І якби помножити любов усіх людей, то, що була, що є, що й потім буде, то буде ніч, моя любов, як день, не знаючи чуття такого люди, якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше, надквіти всі крізь років вічний лед, якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю, Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів, хай очі їх зільються в зіродини. І в серце, зір цей буде хай світити, зачарувать мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити, з яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине, світи ж мені, світи мені завжди, надзорі всі, зоря моя єдина.